Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Продовжуємо йти дорогою Великого посту і щоденно споглядаючи хрест, роздумаємо над таємницею терпіння нашого Спасителя. Євангелист Іван, який сам близько перебував біля Христа, розповідає нам: Ісус, знаючи, що все звершилося, щоб збулось Писання, говорить: прагну. Роздумуємо сьогодні над цим словом нашого Спасителя. Прагну, спраглий. В цьому слові біль, спрага, мука. А ми для себе попробуємо узяти краплі насолоди, зерна потіхи для духовного життя. Ісус терпить спрагу, бо на хресті зайняв місце наше. Замість нас, для нашого спасіння, Ісус зійшов на хрест. Ісус Бог, але і людина. Як людина, Ісус переживає терпіння, муки і спрагу, фізичну спрагу. Спаситель переживає агонію, муки, зневагу. Язик до піднебіння прилип. Читаємо ми пророцтва Старого Завіту. Ісус проходить долиною смертної тіні. Подібно і ми, коли будемо проходити долиною терпіння і смерті, пригадуємо, попереду перед нами ішов Спаситель. Ми йдемо слідами Христа. Ми досвідчуємо ці страждання, яке Він перед нами і за нас переніс. Окрім спраги фізичної, наш Господь терпів спрагу духовну. В цих словах прагну є спрага виконати до кінця волю Отця, до останнього болю, останнього подиху, виконати волю Отця. Це спрага порятунку людських душ, спасіння душ. У цім слові прагну бажання серця Спасителя розмовляти з тобою. В цих словах Ісус прагне тебе спасти, кожного з нас до спасіння привести, від гріха врятувати. В цих словах спрага Бога з нами спілкуватися. Людське серце прагне розкоші, наше серце спрагле гріха, самолюбства, гордості, власних амбіцій, а серце Спасителя прагне нашого спасіння.
В цих словах спрага Бога, любов до церкви, до свого народу і кожного з нас. Прагну, це слово вчить і нас прагнути виконати Божу волю, прагнути спасіння своїх родин, діточок, інших людей, прагнути нести Слово Боже іншим людям, служити церкві, любити церкву, любити людей, з посвятою йти до найбільш потребуючих, йти слідами Христа, біля Христа покласти усю спрагу нечистот цього світу, бруду, гріха, а запрагнути Бога, Його єдиного, і ним жити. Йому хай буде слава, слава Ісусу Христу!